Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о 19:15 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Вест Гем Юнайтед у себе вдома підопічні Лопетегі будуть приймати Ліверпуль Арне Слота. Сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Вест Хем Юнайтед, про Ліверпуль, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то шанси на перемогу, да? 13% вважають, що переможе Вест Хем Юнайтед, 17% вважають, що буде нічия, та 70% вважають, що переможе Ліверпуль. Друзі, якщо взагалі брати останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Ліверпуля є перевага. 4 перемоги було у Ліверпуля, також була одна нічия між командами та жодної перемоги Вестхема. Якщо беремо матч, який відбувався 26 квітня 2023 року, то ліверпульцям вдалося Вестхем переграти 2-1, на гол Лукаса Пакета відповідає Коді Гакпо та Жоель Матіп. Потім сезон 23-24 Ліверпуль 24 вересня перемагає. Перемагає з рахунком 3-1, гол Мохамеда Салаха, Дарвіна та Діогу Жоти принесли ліверпульцям перемогу. За Вест Хем Юнайтед тоді забивав Джаред Боуен. Потім команда пересікається у чвертьфінальному матчі Кубка Ліги. Ліверпуль на Енфілді перемагає з рахунком 5-1. Тоді голи Домініка Собослая, дубль Кертіса Джонса, Коді Гакпо та Мохамед Салах забивали за Ліверпуль. За Вест Хем Юнайтед забивав Джаред Боуен. Потім команди зіграли 27 квітня 24 року 2-2. Вест Хем Юнайтед та Ліверпуль розписали мирову нічию. Джаред Боуен на 43-й хвилині рахунок матчу відкриває. Ендрю Робертсон на 48-й хвилині рахунок матчу зрівнює. Потім був автогол Ареоли, а потім Майкл Антоніо на 77-й хвилині рахунок матчу зрівняв. Ну, а останній матч між цими командами був зіграний у сезоні нинішньому 24-25. Команди пересіклися у Кубку Ліги у третьому раунді. Ліверпуль на Енфілді подолав Вест Хем з рахунком 5-1, а дубль Діогу Жоти, гол Мохамеда Салаха та дубль Коді Гакпо принесли ліверпульцям перемогу. За Вест Хем там був автогол Джерла Кванси. Друзі, ну а тепер давайте вже безпосередньо будемо дивитися турнірну таблицю в англійській прем'єр-лізі, де там команди зараз у нас ідуть. Ліверпуль, лідер англійської прем'єр-ліги, 17 матчів команда Арне Слота провела, 13 перемог, одна поразка та 3 нічиїх. У Ліверпуля 42 залікових бала, 40 забитих м'яча, найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, 17 м'яча пропущено, одна з найкращих оборон також в англійській прем'єр-лізі, і плюс 23 різниця забитих та пропущених. В кінці та кінців 6 балів переваги над другим Арсеналом, і плюс ще є гра в запасі. Тобто Ліверпуль виглядає доволі-доволі таки потужно у сезоні 24-25. Останні 5 матчів команд, 3 перемоги та 2 нічиїх було у Ліверпуля. І справді команда Арне Слота зараз на ходу. Вест Хем Юнайтед 13-й, у Лопетегі та у його підопічних 7 поразок, 6 перемог та 5 нічиїх. І 23 бали у Вест Хема у пасиві. 23 забитих м'яча має Вест Хем, 30 м'яча пропущено та мінус 7 різниці забитих та пропущених. Останні 5 поєдинків Вест Хем Юнайтед, да, була поразка, але в цілому у Вест Хема справи трішки йдуть вже вгору. Дві перемоги та дві нічиїх за останні 4 матчі, і в принципі Вест Хем потихесенько хід набирає. Ось, друзі, до речі, останні матчі Вест Хема. Ось, до речі, була нічия з Борнмутом, з Брайтоном, перемогли Саутгемптон, Вулвергемптон перемогли, була поразка від Лестера, від Арсенала, Ньюкасл перемагали. Тут, в принципі, Вест Хем, ми пам'ятаємо початок сезону, коли команда була в такому кризовому положенні, і справді були чутки, що Лопетегі може звільнити, але зараз, в принципі, ситуація покращується, і Вест Хем, відповідно, і піднявся в турнірі таблиці в англійській прем'єр-лізі. Взагалі-то у Вест Хема, ну, навіть шанси є, що поборотися навіть за Єврокубки. Чому б і ні? 6 балів, до того таки Борнмут, і, в принципі, все в руках у Вест Хема. В принципі, команда Лопетегі непогано виглядає. Що стосовно Ліверпуля, Ліверпуль набрав неймовірний хід, грудень місяць просто якийсь неймовірний. Перемогли Сіті. Да, була нічия з Ньюкаслом та була нічия з Фулгемом, але з Ньюкаслом на Сент Джеймс Парк така нелегка була гра для ліверпульців. До 90-ї хвилини команда Арне Слота перемагала, але в кінці кінців 3-3 з Фулгемом грали в меншості 17-й хвилині, зіграли в нічию і могли, в принципі, і виграти. У Ліверпулі були непогані моменти в кінці. Ну, а останні два матчі, якщо брати саме в англійській прем'єр-лізі, то перемога над Тоттенгемом 6-3. Також була ще перемога в Кубку Ліги над Саутгемптоном з рахунком 2-1 та прохід, відповідно, до півфіналу Кубка Ліги. Ну і в останньому матчі Ліверпуль переграв Лестер Сіті на Енфілді з рахунком 3-1. Підопічні Арне Слота здобули дуже важливі 3 залікових бала до свого пасива. Тож, в принципі, можна сказати так, що обидві команди в непоганому настрої до даного матчу підходять. Що Ліверпуль, що Вест Хем в доволі таки непоганих кондиціях зараз перебувають. Майкл Антоніо, Лукаш Фабіанський, Томаш Соучек, Родрігес не зіграють. У Лукаша Фабіанського то Антоніо Травма. Ось, і хочеться побажати Майклу та Лукашу Фабіанському всього самого найкращого та скорішого одужання. Томас Соучек та Родрігес пропустять матч через перебір жовтих карток. Ібраїма Конате, Конор Бредлі, Домінік Собослай не зіграють. У Домініка перебір жовтих карток, він не допоможе Ліверпулю. У Конора Бредлі та у Ібраїма Конате травма, але вже, як сказав Арне Слот, в принципі, вже до 6 січня вони вже можуть, в принципі, бути і в заявці на матч з Манчестер Юнайтед. Ну і що, друзі, можу сказати, да, обидві команди зараз перебувають в непоганих кондиціях, особливо Ліверпуль, який просто неймовірно виглядає. Ось. І справді команда Арне Слота дуже-дуже стабільно виглядає. Найстабільніша команда, я вважаю, що зараз в світі саме Ліверпуль. Справді, по стабільності саме Ліверпуль, я вважаю, зараз найстабільнішою командою. Неймовірна стабільність, але, звичайно, що Вест Хем Юнайтед, я думаю, що Ліверпуль, да, Ліверпуль фаворит, але думаю, що Ліверпулю легко абсолютно точно не буде. Вест Хем Юнайтед грає вдома, Вест Хем набирає хід, і, в принципі, Вест Хем така команда дуже-дуже сильна, і я очікую взагалі-то хорошого футбола. Думаю, що обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний поєдинок. Думаю, що команди обміняються тут забитими м'ячами. І Вест Хем, я думаю, цей м'яч знайде. І Ліверпуль, думаю, що заб'є. Тож обидві команди, думаю, заб'ють. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Ліверпулю. Думаю, що підопічні Арне Слота як мінімум Вестхему не програють. Все-таки віддаю перевагу Ліверпулю. Я, в принципі, думаю, що, до речі, я думаю, що, напевно, Ліверпуль з мінімальним якимось рахунком Вестхем переграє. Наприклад, з рахунком 2-1 нічию, до речі, я не виключаю. Вестхем може відібрати очки у Ліверпуля. Вестхем команда дуже-дуже така сильна. Ось, але я все-таки думаю, скоріше за все, що якусь мінімальну перемогу команда Арне Слота здобуде. Я думаю, що це буде, ну, наприклад, з рахунком 2-1. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль, як мінімум, Вест Хем Юнайтед не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Що ви думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.